Я бачу, що тут надзвичайно цікаво, мальовничо. Розкажи мені, який портрет цього замовника, що, яке технічне завдання було до тебе? Ну, це дуже класна історія насправді про те, що, ну, як є довіра між архітектором і замовником. Бо... Це наш знайомий замовник, з яким ми працювали, там, по інших об'єктах перетиналися, і він якось просто привіз нас на, на, на. Тут була дача, радянська дача, такі як там маленьке звичайне, якесь маленька, маленьке, отам вона стояла. І просто запитав, типу, а можна тут щось зробити? Класне. Ну і ми якби так поглянули, і насправді ну, не так ну, дивились на дачу, а цінили середовище, що ми в. Такій кількості зелені, де вже навколо нічого не збудується, де це близько до Львова, mm -hmm. де настільки є якась енергетика позитивна тиша, спокій, що ну, якби, однозначно можна. Просто питання часу і грошей, скільки ти хочеш потратити на це. Е, але і... призначення він з, говорив це як дача мало? Ні, бути, це спочатку пи було питання, що можна з цього зробити. Ага. Потім ми почали, що давай зробимо просто як відпочинковий будинок, і десь використалізувалася концепція, що це такий відпочинковий будинок, який може використовуватися як повноцінний, але він ну, першочерговий ціль не постійне проживання, а якесь таке епізодичне. Та? Ось, ну і він мінявся під час проекту. Бо проекти довгі. Цей тривав там два роки. Можливо, раз проєктуванням навіть три зі всім зі всім. І... Ти якби, спочатку думаєш по одному, потім в процесі в тебе з'являється ще, там, наприклад, басейну ми ніколи не планували. Uh -huh. Замість цієї Альтанки теж ну, була, була якась господарська споруда, яка теж не планувалась робити. Ну, але коли ти починаєш вже робити, то. А впров... тепер приходить під час їди. Але вимальовується картинка з. Ти їм спочатку був зроблений будинок, а потім вже доробляли в процесі басейн і альтанку? Чи вже під час ну, будь Все разом, просто що ідеї приходять в процесі. А, Коли ти вже починаєш промальовувати, ти вже починаєш з тим жити, розуміти, ага, тут буде такий будинок, така штука, такий. І ходиш, дивишся на цю там штуку, і думаєш, блін, класно було ще басейн зробити. А яку а, філософію ви закладали тут, на цьому об'єкті? Ну тут, власне, що е, філософія натуральних матеріалів і рішень, які притаманні нашому регіону, е, тобто це камінь з Демні біля Львова, це, наприклад, тут був паркан існуючий, цегляний з червоної цегли, і ми просто його. Заштукатурили, бо це найпростіший метод, просто більш-менш красиво. Угу. Наверху лежить австрійська плитка. Не плитка черепиця, черепиця дахова, але чорна. Це дуже специфічна штука з чорної глини. Ми шукали, мали певну кількість, а потім ще дошуковували з інших будинків е і тим самим закладали. На, всюди решту це в метал, дерево, бетон просто е зелень. ну Тобто, це. Те, що ну, відпочин... ну, якби відпочинкова атмосфера в натуральних матеріалах. А воно вигляд тут такий а, нестандартний. У мене таке враження, що я десь в скандинавські ліси, ця сторона. Бо це непритаманна нашої української архітектурі, не не, це непритаманний є. І принцип побудови. Хоча ти говориш, що камінь це є наш демня, наш регіон. Так а що це таке космічне? Це сходова клітка. Тобто ми її добудували до існуючого об'єму, бо там були дуже тісні малі сходи. Тим самим збільшились там кімнати, переробився верх. Кругла, бо вони гвинтові всередині, і зразу ми їх так зробили таким чином, що ми якби зробили цю конструкцію разом зі сходинами, зі всім, щоб вона була легенька, обшила і повністю дали світловий ліхтар, щоб там вже нічого не вигадувати, і ну, створити якийсь певний характер цьому будинку. Я уявляю, який вигляд зверху. Так, так просвічується? Це Гарно. дуже цікавий. І ввечері дуже класно, коли ти під'їжджаєш, тільки в тебе це світиться. Коли хтось є в хаті, то воно дуже цікавий ефект створює. Багато яблунь так, романтично. Всі дерева практично збережені. ось тут видно, от буквально лишились дві туї. Тут колись була межа одної з ділянок, і тут росло їх більше. І це те, що залишилось. Тобто ми фактично всі рослини, які були, старалися зберегти. А... Це альтанка теж і вона така і є відкрита, так? Та вона відкрита, єдине, що вона закривається не ні, ніби на ніч і з точки зору безпеки, і з точки зору якихось там тварин нічних, тобто опускаються ось тут зверху ролети, угу. бокові, і вона закривається. А, тобто все герметично закривається? Так. Тут є світловий ліхтар, теж тобто ми навіть так собі передбачали, що в різну погоду можливо е при вітрі сильному треба буде закривати бокові ролети. Угу. І тоді, наприклад, Якби буде мало світла, і тому ми давали тут цей великий ліхтар, щоб було все рівно всередині багато світла, навіть при закритих рулетах Тут дуже функціональний камін який така задача стояла, щоб можна було готувати на ньому прям повноцінні страви на різній висоті. Це там робили правильні такі камінщики, які розраховували і об'єм, тому він такий великий. Для того, щоб тут можна було дійсно готувати страви. А, я бачу, що вертель є. Вертель є, тут він ну, з двигуном, а, з все, двигуном там, там все дуже серйозно. Угу. І розділили цю зону гриль. А, є. І витяжка. Промислову витяжку поставили, бо тут, коли так реально готується, то воно ну, потребує такого. А це метал обраб... облем? Так, тобто, і фактично тут, ну. Знову ж таки, через цю філософію нашу тут дуже мало є ну, ненатуральних матеріалів. У нас немає на об'єкті плитки ніде керамічної. У нас немає ну, якогось вінілу чи чогось такого. У нас всі, ну, все дерев'яне, металеве або кам'яне. все. У нас інших матеріалів тут немає. Процес користування воно набирає своєї історії так, і свого нового вигляду. Та, тобто дошка стирається, метал десь підржавіє, і воно якби ну, нам дуже подобається. І навіть оця дошка на фасаді, він, коли ми його реалізовували, то він був зовсім інший, бо вона все була жовта. І зараз вона починає вже набирати того вигляду, який ми завжди планували, що він якби стає е, сірим таким деревом. А це що стан на е, стіні, так? Так, будинок зроблений таким чином, що е, я його таким чином планував, щоб він був, е, закривався е, на ніч. Тобто, фактично, коли це відпочинковий будинок, тут така дачна зона, щоб можна було не переживати за вибиті вікна, або хтось сюди може залізти, ш, е, щоб можна було повністю його закрити зі всіх сторін. Так само і ці всі ролети опустити, і тим самим там не переживати що ти поїхав на місяць там і сюди не заглядаєш. Так так. І з ними намахались, бо дуже багато складностей, як їх відкривати, куди вони великі. Я от зараз продемонструю. А це що таке скляне блоки? склоблоки? А це цікава історія, бо це теж якби ми вирішили будувати з природнього каменю, а потім нам попались під руки відходи від склозаводу. Тобто це пісочнявський склозавод? Це наш завод Іскра, а, на ньому, з нього десь е, ці блоки, і ми їх просто підполірували і тим самим створили вікна. І тут східна сторона, сонце сходить якраз в тій стороні над, над озером, а, і пробиває дуже добре всередину в санвузол. А там санвузол. Так. Маленький санвузлик, але дає якусь таку цікавинку, і ти там зранку заходиш, і є промені сонця через це скло. Ось ці ставні. Це, це механічно, не електрично, руками. Так, так, так. Всі ці ставні вони або закриваються руками, ну, або розсуваються, або е, відкриваються. Mm. І... І з, бачу, є гачок з внутрішньої сторони можна на. Так, є спеціальну завісити. Mm. І е, воно ще додає такого свого шарму до, е, до самого екстер'єру. Так. Та. Е, ця частина максимально залишена, яку ми її побачили в перші бази. Тут, тут більшість цих рослин вони вже були обжитими такими. Е, ми, по суті, це просто підправили і старалися будинком дуже впритул підійти, але не нашкодити жодній з рослин. Ця яблуня вижила. Е, ми чуть-чуть підрізали буквально пару гілочок, щоб так близько збудувати стіну. Ви ви стіну все заново мурували, так? Так. Що залишилося, основа з цього будинку, з тої дачі старої, буквально яка була? Фундамент. Тобто буквально фундамент, підвальний поверх і оцей от проїзд, де є старий цей камінь, популярний в радянський час 90-х, червоний пісковик. Цей Теребовлянський? Так, ну він нам він нам такий здався милим, він тут mm -hmm. серед того. Просто ротей, бачите, більшість рослин мають кореневу систему, і якщо почати з ними щось робити, там ці підпірні стінки, то ми будемо це порушувати, а це тільки додатковий ризик для них. А це що, заїзд в гараж? Колись це був гараж, але зараз ми зробили ось тут відпочинково ще одну спальню, тобто тут є ще одна кімната. Угу. Але вона ж має таку систему, що тут можна, наприклад, відкривати її повністю. І навіть ну, настільки будинок змінюється в процесі думок, що там думали, що може все-таки сюди там, якийсь квадроцикл навіть може заїхати, або щось таке, або велосипеди, щоб було зручно завозити. І воно таке багатофункціональне, тобто це вікно повністю відкривається. Я спробую, як вони маленьке, легко, доволі комфортно. Так, а це на, на вікні також це закривається. Так, А великі закриваються ось так. Вон... Ще є ці завіси, вони що тут... заходять. Так, вони тут за... закриваються зсередини і тоді можна, вийшовши через, через цю спальню, можна буде їх... Так, це вже щось трошки... Ну, ними видно мало користуються. Ось. Ну що, піднімаємося догори, заходимо всередину. Mm -hmm. Як тут простору? Так. Та. Це основний такий житловий простір, навколо якого все крутилося. Тобто, фактично тут. Вітальня збита так трошки на рівень нижче, там і кухня, і усі от сходи, які поєднують три, ну, якби верхній поверх і підвальний поверх. А і там ми дали такий дуже цікавий світловий ліхтар. Взагалі сходи це окрема тут гордість, бо це якраз та частина, яку ми доробили до, того, до тої невеличкої дачі. Mm -hmm. І те, як вони виконані. Це так. Окрема заслуга, багато крові на то пішло, щоб воно вийшло так все делікатно, легко відчувалося. Це мистецтво. Так, воно свого роду така геометрія, якась вона додає якогось божественного, якоїсь чистоти. Так, легенький метал, і воно гарно перегукується ось тут з каміном, тому що нічого зайвого, багато простору, і центр фокусу тримається на камін. До речі, камін є. Фокус французький France, бренд. Yeah. Так, е дорогі глядачі, Горчин Лакшері, концепт хаус є дилером камінів. Фокус. Якщо вам потрібен такий камін, камін, звертайтеся до нас. Ми вам з радістю його продамо. Тут довга історія була з каміном, бо ну якби він досить дорогий. Я не пам'ятаю скільки він там. Ну біля десяти, там до десяти. Ну вже не пригадую, бо теж все помінялось. Але суть в тому, що якісь там аналоги вибирали, півроку ми там бавились: турецький, якісь там українського виробництва. Але от саме ця форма, дизайн, і ти коли вже ці плюси-мінуси зважуєш, там товщина металу, так. там як він крутиться, засус ну, то він так і коштує. І цей французький фокус, він якби ну просто беззаперечний. Ми вже другий раз його вішаємо, чи третій навіть. Так. І, типу, кожен раз щось. Є думка, що може щось там знайдемо, якийсь аналог. Ні, <гум> нема аналогів. Класний дизайн вічний і ну. Оригінал завжди залишається оригіналом, а репліка завжди залишається репліком. В оригінал закладений закладена ідея, закладений концепт, закладена філософія бренду. А репліка це закладена філософія зекономити, здешевити, і потрібно свідомо на це брати наслідки, так якщо ми хочемо. Тобто тут ну тут яка, тут, в принципі, така що наливна фіш... підлога, так? Так, тут наливна підлога. Ми от з металу поробили в підтримку цих сходів це все. Ну тобто це далі продовжується ідея наша, що всі матеріали тут є натуральними, такими, як вони є. Тобто текстилі, текстилем, бетон-бетоном, бетон, метал-металом, і дерево деревом, і камінь це камінь. Він який зовні, він такий всередині. Це місцевий камінь з села Демня, тут недалеко 40 кілометрів звідси. І там на вулиці ще покажу, але тут яка, велика фішка в тому, що деякі блоки вони тесані, і вони з розібраних будинків. Ну, якби вони не просто нові. Це ми спеціально їздили. Нові могли нарізати будь-де. Але якраз е, ідея була в тому, що ми коли почали їздити, там якісь є сліди на ньому. Е, то побачили, що старі блоки розібрані набагато цікавіші, ніж. Е, Ну, якби суч... ну, просто різані. От бачите, там лишились якісь, mm -hmm. якісь вставки, Цей десь темніший, цей світліший. Тобто, воно... Має цю історію, Та. яка проходить через час. Так Так само це реконструкція була, і ми оцю частину з каменю, тобто вона чітко відрізняється, бо ми її добудували. Тобто це добудована частина. І отож, ефект такий, коли в нас люди не дуже з зелені, вміють працювати, вони би ну, більшість. Будівничих в Україні би то яблуню не спасли. Тобто ми фактично дуже багато зусиль потратили, щоб там організувати кореневу систему, все, щоб це яблоня далі залишалось настільки близько до вікна е, і ну, якийсь ефект того дерева, що ти в зелені, щоб його тут жодне дерево не постраждало. Якісь там пару туй мусили почистити, але загалом всі дерева тут збережені. Ось. А, нічого зайвого, природній матеріал, те, що впливає на психологію про перебування тут, так природні матеріали вони впливають на нас, дають нам відчуття рідне, такого спокою і затишку. Хороша тут атмосфера. Так, якось воно ну, воно несе свою певну енергетику. Тобто, тим більше це такий відпочинковий будинок, і тут мови не було про те, щоб використовувати якісь там нетипові не для тут, тут якби матеріали і поверхні. Ось. Ну, я хочу сказати, що у мене ось тут хочеться зануритись в цей диван, так? Що це за диван? Це диван, ні, це не замовлення. диван робився, бо він чітко під певну геометрію і під сходину сюди підігнаний, тому ми мусили робити, але тканина якась хорошну це аналог дизайну італійського класичного мінотті. Запалити камін, так вогонь, і читати книжку, читати, релаксувати, насолоджуватися або, або писати. Як моя е редактор Оксана Шаварська, вона письменниця, вона написала книжку Рисочки, і це, власне, для Оксани місце. <свіст> Надихатися і писати. Хороша атмосфера. Піднімемось наверх. Можу подивитись, так. Тобто тут ці стіни ну, якби це зараз. Стіни зроблені в такому нейтральному кольорі, тобто фактично, і підлоги, і стіни, і багато стелі для того, щоб відвести увагу, щоб не привертати, ну до, від, ну, не, від, не відвертати увагу від справжніх матеріалів, бо і вони не ідеалі. Ми зараз такі дуже любимо, тому що десь воно з часом там царапається, користується, і вони навпаки мають набирати своєї якоїсь цінності. Сходи дуже цікаві, тим, що вони насправді оця штука дуже тонка, і багато хто думає, що воно на ньому стоїть, але воно на ньому не стоїть. Це чисто тут могло не бути цієї речі, воно чисто для якопоручень, тобто вони тримаються воно, по периметру на цих стінах. Угу. Тут ми додали цей світловий ліхтар е, для того, щоб освітити по суті всю сходову клітку. Тар він е, планувався суцільного скла, але звісно, що такого розміру не могли зробити, тому тут така перемичка з триплексу. Але фішка в тому, що це сходи йдуть на підвальний поверх, вони будують багато світла, і це дуже, ми вважали, що дуже потрібна річ. Е, ти виходиш і ти бачиш свою територію, ти бачиш якусь зелень. Uh -huh. Тобто кожен день, коли ти на нас спускаєшся, щоб ти не був в якомусь замкнутому просторі і не знаю, відчував uh -huh. цей простір, що ти тут. Як би, на такому, ну, в цьому середовищі. Тут є дві спальні, один санвузол, наверху все так дуже компактно. Uh -huh. Тобто тут є санвузол uh -huh. з душом, uh -huh. тут є така дитяча, там навіть передбачений вихід на цей дах, тобто можна там вийти і позасмагати, бо це південна сторона дуже непогана. Гарно придумали а, на дітей. А... Підняли, так, рівнево. Це, Так, це, якщо звернути увагу, це на першому поверсі, власне, там підвищена стеля є в кухні. Тобто ця частина використана е, через конструкцію, яка там ага, висить. Через конструкцію. Там висить балка, і тут воно піднято, а в кухні там вища стеля за рахунок того. І господарська спальня, так? Так. І величезне вікно. Простір в, в ліс, та це от теж одне з основних таких ну, приміщень в тому проекті, щоб заради якого він робився, щоб прокидатись видом на цей ліс. І це, там є територія парку, яка вже надіюсь не, ну, не забудується ніколи. Mm -hmm. Відповідно, ця, ця перспектива залишиться, і от ну, цінність того будинку є од власне в таких моментах, які тут треба смакувати. Так, і про камін, до речі, там якби оці цікаві нюанси, що в них ж дають завжди нормовані відстані mm -hmm. від е, найближчих предметів, бо він ж дуже може нагрітися. Так, півтора метра нормовано відстані. Так, і ми тут якби їх порушуємо з одної сторони, але з іншої сторони, оці відстані є до, по-перше, горючих предметів, по-друге, там, де він не відкритий, тобто дитильна сторона може бути пів метра, так як ми тут і зробили. І, відповідно, його ж ніхто отак от, от обертати не буде сюди дивитись. Відповідно, це все досить безпечно, якщо ним правильно користуватися. Ось. І звідси має бути мінімальна відстань? Звідси метри. півтори метра. Вони півтори. рекомендують, так. щоб там тканина не попортилась, чи якесь дерево, чи щось таке. Mm -hmm. Ось. Гарно. Йдемо е, на терасу? Так. Йдемо на терасу. Ця тераса тут. Ну, така якби, західна серед сосен. Тобто це, ну, Друга частина, бо одна є біля басейну, а тут одна така більш затишна. І фактично це от розсувна система, яка дозволяє це використовувати в різдву різну погоду. І ну, тут затишно. Тобто Вона більше літня, то, що зараз, що вона фактично тут не перегрівається, тут є завжди затінок. Весь будинок взагалі закритий ось такими ставнями. Вони зроблені по японській технології е, опаленого дерева е, і покриті льняною олією. Бачиш, я легко показую теж нашим глядачам, що я жінка теж це можу зробити ну, Вона трошки Яка з часом Метрів сім. І вони ось таким чином закриваються. Ось. Зараз. А, ну, з а, ну, так, це і зсередини їх заштопорюєш. Ну, він проєктувався як відпочинковий будинок, uh -huh. який можна і на ніч, і коли ти звідси їдеш, там на довший час закрити і не сильно переживати. А цей колір не фарбований, ви просто брали, опалювали? Це опалювали просто дерево і покривали потім ще льняною олією, воно краще тримається і от не мажиться. На дотик. І воно в процесі старіння е довго собі стоїть і набирає. Так. <пас> так. Тобто воно, власне, що, без, жодної захищена, хінії, та? Та, без жодної хімії, без жодної присадки, нічого в цьому дереві немає, воно от як зрізано, опалено і покрито олією. Ну що ж, Дмитро, я тобі дякую за. Таку чудову екскурсію за те, що ти відкрився, розказав свою філософію, свої цінності. Глядач може побачити, що якість роботи, кінцевий результат співпадає з філософією вашого бренду Реплюс. Вам, дорогі глядачі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, чекаю ваших коментарів і до наступних зустрічей!